В мене питання, чи маю я право бути ознайомлений з своїми правами до початку судового розгляду?
Ми не розглядаємо справу по суті, ми лише розглядаємо заяву про самовідвід судді досудових Я справу по суті не розглядаю.
Ви почали судове засідання, ви мали з'ясувати, чи відомі мені мої права. І в мене питання, чому ви особисто їх порушуєте?
Суд переходить до дослідження письмових доказів, які надані до заяви про самовідвід.
Перед тим, як досліджувати письмові докази, ми маємо з'ясувати, чому ви порушуєте мої права.
А саме, скарга на витяг з єдиного реєстру. Будь ласка, не перебивайте мене. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань надано, а саме попередня кваліфікація кримінального правопорушення, це частина перша статті 376 кримінальне правопорушення за номером 120 23 12 10 6 30 16 27 від 12.10.23 року. Короткий виклад.